Вітаю, друзі! Здаємо в оренду офіс в Харкові, третій поверх адміністративної будівлі, вірніше, окремих півповерху. Ось бачите, такі стіни зелененькі, симпатичні. Ось так кімнати орієнтовно виглядають. Це самий центр міста, біля двох станцій метро. Ось давайте ще подивимось кімнату. Вони всі однотипні, тому всі дивитись не будемо. Ось кілька покажу. Так, далі пішли. Отут кухня буде окрема. Ну, за таку кухню красиву вже треба підписатись. Ось. Давайте далі. І санвузол. Такий санвузол. Практично це і все. Тому пора вже і лайк поставити під цим відео. Ось подробиці в описі. Якщо щось не зрозуміло, чи питання є, чи переглянути хочете, тоді, будь ласка, телефонуйте ось за цим телефоном. Дякую, спокійного всім дня або вечора.